З підвищенням вартості проїзду у рівненських маршрутках почастішали докори пасажирів щодо стану громадського транспорту у місті. Рівняни нарікають, що платити за проїзд доводиться більше, а якість сервісу при цьому не покращується. Невдовзі ситуація може змінитися. З першого вересня до вже існуючих маршрутних таксі планують додати нові великогабаритні автобуси.
На даному етапі розроблено два маршрути в місті Рівному для великогабаритних автобусів. Маршрути будуть зв'язувати мікрорайон Ювілейний із зоопарком і льнокомбінатом.
За маршрутом «Ювілейний льонокомбінат» кілька років тому у Рівному вже курсував автобус, однак тоді новий для міста вид громадського транспорту не прижився. Начальник управління транспорту і зв'язку Василь Сливка пояснив, чому зараз ситуація зміниться.
Ті автобуси, які запускались, підприємство чи перевізник не мав ніякої ремонтної бази. Зараз ми одною з вимогою ставимо, щоб було де ті автобуси ремонтувати, щоб була база, де можна було робити ремонти, обслуговування, перевірки, техогляд і так далі.
Власників нових автобусних маршрутів визначать після конкурсу. На нього вже попередньо є три претенденти. Вартість проїзду буде такою ж, як і у маршрутках – по дванадцять гривень. Крім цього, усіх пільговиків в автобусах планують перевозити безкоштовно.
Якщо то будемо їздити, яка різниця? Ну, платити маршрутки дорого, там дві, і ще вічно випрашуєш у них можна, не можна. Дуже, е, знаєте, не, не хочеться уніжатися вже на старість років перед маршрутчиками.
Очікує на новий громадський транспорт у Рівному і молодь.
Дякуючи уже, що убрали гроби на кольосиках, це дуже добре. Ну, ці маршрутки, ну, ну вони скоро розваляться, <laughs> це вже. На них має безпечно їздити, ну не з відкритими дверима, не з дирками в дверях.
Взагалі я б, мабуть, відмовився від маршрутних таксі, а поставив би на цей маршрут певні автобуси нормального класу або там тролейбуси. Це, мені здається, було б ефективніше. Був в Європі, там взагалі маршруток немає.
В управлінні транспорту і зв'язку тим часом зробили попередню оцінку роботи після встановлення нових тарифів. Василь Сливка каже, що пасажирів не поменшало, а перевізники вже відчули покращення.
Виручка збільшилась, не знаю, як у водіїв, бо там питання за водіїв, але перевізники почали покращувати свою роботу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що є зрушення і покращення.
Після запуску великогабаритних автобусів звичайні маршрутки у Рівному залишать. Пасажири зможуть порівняти якість роботи громадського транспорту та вносити свої пропозиції. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.